Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам дізнатися про 6 фраз, які роблять ваших дітей щасливими. Перша з них «Я тебе люблю». Важливо зрозуміти простий факт. Якщо дитина виросла в обстановці любові, все це позначиться на її майбутньому. Я рада, що ти в мене є. Цю фразу потрібно говорити своїй дитині регулярно, бажано фізично підтверджувати свої слова обіймами та поцілунками. Дуже дякую. Слова подяки – це найпростіше, що може сказати доросла людина, аби підтримати в дитини відчуття її значущості. Я тобі довіряю. Довіра грає ключове значення у вихованні. Якщо дитина перестає довіряти своїм батькам, вона ніколи не буде з ними ділитися особистим. Ти в мене дуже розумний. Не всі діти мають гарні знання або навички. Також на їхню адресу часто звучить критика, яка залишає свій слід. Завдання батьків – підтримувати свою дитину та говорити хороші слова. Я тобі вірю. Дітям важливо відчувати, що їм вірять і навіть дослухаються до їхньої думки. Тож любіть і цінуйте щастя, воно народжується в сім'ї. Що може бути її дорожче на цій казковій землі? Дякую вам за увагу. Будьте щасливі!